Всього сто шістдесят п'ять гривень, три гейхеринки їдуть до нової власниці. Бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення, як я їх пакую. Всередині витягую з касети, ставлю їх у тряпчинку. Це якщо Укрпоштою вони поїдуть, вирішила так пакувати. Потім у фольгу, потім у картоночку, для того, щоб гейхерка не, не поламалася. Якщо картоночка у вас така якась не такої форми, як вам треба, її просто можна тако зіжмакати і зробити тої форми, яка вам потрібна. Потім ви її кладете в картонку, листочки поправляєте обов'язково. Все. І вона у вас доїде безпечно. Далі ви її знов кладете в картонку і все. Дякую за замовлення. Пишіть в особисті повідомлення, ще є в наявності. Гіпоестис є кімнатна рослина, чотири кольори, по тридцять п'ять гривень одна штучка. Касетна розсада теж. І е, касетна розсада, багаторічники, такі як перовські, суниця, безвуса, алісум і багато різних багаторічників є в наявності касетна розсада на опт. Червона ікра чорної щуки теж є в наявності. Це аквакультурний продукт, дуже смачна і корисна червона ікра. І чорна, і щуки.